Посилка на вагах рівно 40 кг. Як думаєте, клієнт так спеціально підібрав чи ні? Зараз ми її вскриємо болгарочкою і подивимося, що там всередині. Погнали! Ідеально! Подивіться, листочок зверху. Я вскрив, і листочок ось лежить зверху. Не треба його шукати, я дивлюся. А дивлюся, тара доброго дня, Дмитро, дивилися з сином ваші відео, дуже цікаво. Якщо можна, зніміть для нас відео нашої посилки. Зарання дякуємо. Смайлик є. Мідь 20 кг 200 грам по 308 гривень. У нас 315. По 308. У нас 315. Латунь 4,3, алюміній, контакти не магніт, магніт на міді, ювелірка на перевірку. Ніби як 925. Загальна сума 13 391 гривня. Зараз я все розкладу, що є в цій посилці. Ідеальна посилка. Назар, показуй. Дивіться, алюміній складений так. Потім я відкриваю ящик, відкриваю, там все міддю. Потім відкриваю ящик з латуню, а там отак в коробці. Отак в коробці. Нічого не треба шукати, ви подивіться. Подивіться. Транзистори позолочені, катешки. Ювелірка на перевірку. І срібні контакти. На міді контакти. Все, я тільки важу і кажу суму. Тут однозначно людям бонус, а ще через те, що вони вже тиждень чекають розпаковку. А я ніяк не мав часу зняти. Багато дуже бажаючих. Друзі, зараз я скажу, скільки ця посилочка заважила, вийшла, вже заговорююсь субота. Глуши поки що. Людям я, звісно, добавлю, але все має бути по-чесному. Показуй. Алюміній 14,5 кг. У нас було 15 з ящиком і 800 грам коробка. Тобто чуть-чуть на 300 грам менше. Я то, звісно, цим людям в кінці, ви подивитесь, зроблю трошечки, добавлю все, але ось так. Поки що 300 грам не вистачає. Зараз подивимося, як на міді, на латуні. Поки що пауза. Дивіться, по міді 20 кг 200 грам написали. Зараз з ящиком 20 кг 400 грам. 20 400. Я зараз виставлю, бо цей ящичок, напевно, трошки більше важить. О, є, а ну. Да, 400 грам важить ящик. От. І зараз так і по латуньки, в принципі, теж можна зробити акуратно. Латуньки в нас є 4,3. Зараз 4,4. Ну, 200 грам. Так і хай буде, як написали люди, 4,3. Зараз я подивлюся, як справи йдуть з сріблом. Ну, дивіться, по сріблу прям чітко написано немагнітні контакти 95,5. Покажи. 95,5 вважаємо. А зараз я з вами подивлюся на магнітні. Магнітні людина написала 75,3. 75,3.
75 є. Так, 75. І на міді зараз дивлюся. І дивлюся на міді. Ось. Так. Ну, хороші ваги в людини, бо буває прямо такі зазори великі. На міді людина написала 48, є 48. Чітко. На міді є, треба. Де це на міді в нас? Опа. Все, швиденько, швиденько, швиденько. І дивіться, цю штучку вам ще покажу. КТ 608. Подивіться, які вони гарні. Оце 120 гривень в мене в руках. 40 гривень одна штучка. Це на сьогоднішній день ми так можемо запропонувати. На сьогодні. 40 гривень одна штучка. Позолочені ножки тут. А дивимося тепер ювелірка. Ми зараз її перевіримо, але ще вагу хоча б вже скажу. 23,5. А людина пише 23,3. А є 23,5. Поки що зараз глуши, зараз ми скажемо всю суму. І от клієнт написав 13 391 гривня. А в нас вийшло 13 521 гривня. Скидаю клієнту 13 600 гривень. Дуже крута посилка, сину вітання. Ми любимо вас і ви найкращі. Підписуйтесь на канал.